Всім привіт! Мене звати Вадим і в мене перший день після пересадки волосся. І ми з вами на цьому YouTube каналі будемо говорити про реабілітацію, що потрібно робити і до, і під час операції, для того, щоб все пройшло максимально гладко. Перше, що потрібно сказати, і для мене було найтяжчим до операції, це перестати вживати каву і перестати палити, тобто вживати нікотин. Оцей момент до операції, п'ять днів не палити, був найтяжчий в реалізації, <laughs> можна сказати. І в день операції потрібно було під'їхати саме в лікарню, потрібно взяти ось таку рубашку або кофту на замочку для того, щоб після операції ти не зачіпав саме волосся. І перше, що врач робить, це розмічає зону пересадки волосся і потім стрижка. Стрижку можна як повністю наголо постригтися, але я вибрав варіант там, де в мене залишається волосся. На майбутнє скажу, що це дуже незручно, краще такого не робити, просто мені потрібно було залишити от ету трошки естети-, естетичний мій образ, хоча так і не до кінця тут все на даний момент естетично. Але через тиждень вже все спухне, корочка уйде, тому я думаю, що все ж таки з волоссям мені буде краще, тому так і вибрав. Після стрижки нас ведуть в операційну і починається ввод анестезії в донорську зону, саме в затилок, доволі болюча процедура. Я не знаю, може, можливо, уколів п'ятдесят-шістдесят роблять в затилок. Вони є доволі такими неприємними. Я б не сказав, що це те, що не, неможливо терпіти або щось таке за гранню можливого, але доволі неприємні. Потрібно перетерпіти, тому що результат того вартує. Як вам ввели анестезію, починається ввод фізрозчину, після того починається збір саме волосся. Там один врач проколує волосся, так піддіває, можна його сказати, а другий врач собирає це все на піддончик, щоб вставляти її вже в цю область, саме волосся. Під час анестезії повністю спав, тому для мене взагалі операція пройшла швидко, в основному це затилочна частина. Після етапу з того забору волосся з затилка був такий невеличкий відпочинок, можна було покушати, попити водичку, і вже основна частина — це саме вставка волосся в саме зону пересадки. Ось можете в мене побачити, як воно все виглядає, я вам трішки детальніше покажу. Фотографії вставлю, як виглядало до і як виглядає зараз. Також сюди вводиться анестезія, вже без фізрозчину, просто анестезія. Тут доволі не больно, дуже мало уколів. Тут, я не знаю, можливо, уколів вісім болючих, тому тут проблеми з цим ніяких немає. І саме після анестезії у нас починається операція, вставляється сюди волосся. Також зовсім не больно, тому що це все під анестезією.
І триває, ну, я не знаю, в мене дві тисячі п'ятсот е, саме волосинок було, дві тисячі шістсот, тому о, сама о, остання частина приблизно години дві тривала, не, не дуже довго, я теж встиг годинку поспати. І також після операції, коли вже все закінчилось, нам потрібно сто відсотків пару днів не палити, не пити каву. І мені завтра на мийку, тому чекайте відео з першого миття волосся. А я вам чуть поближче ще покажу, як воно там в мене все виглядає.